Господарям на замітку. А сьогодні ми поговоримо про імбір. От дивіться. От купили імбір. От тут, от бачите, оцей глазочок такий проривається. Ну от з двома такими глазочками десь такий от кусочок імбиря був. Ми садимо от такий вазончик, бачите. І ось десь 10 днів вже пройшло, і цей імбир вже, ці глазочки розкрилися і вже ростуть. І потрохи ростуть, ростуть, ростуть. І десь в квітні я це вже пересаджу на дачу, на ділянку, і буде рости імбір. І можна вже не купувати його в магазині, а самому його вирощувати. От такі справи, малята. Продовжуємо вирощувати імбір. Ось в цьому вазоні він уже такий вирос, як то я вам показував. І ми проводимо експеримент. Цей ми висаджуємо на ділянку, а один ми оставляємо на підвіконні. І до осені подивимося, що де і як виросте. Продовжуємо про імбір. В першому сюжеті я показував маленький кусочок імбиря з глазком. Оце вже він такий виріс. А другий вазон я показував, що я навіть його буду посаджу, на дачі посажу, але він почав там сохнути, я опять його назад. Ось він почав сохнути, я його назад в вазон посадив і на вікно. Отже, сьогодні 1 серпня, 1 августа. І коли вже десь під осінь, зиму буду викапувати, подивимося, що воно там виросло. Такі справи. Нагадую вам, що починали ми наш експеримент наприкінці березня. Висаджували вазони імбір. Сьогодні 11 листопада вже. Ботва вже Засохло. Отже, будемо сьогодні викапувати наш врожай. І будемо дивитися всі міфи. Можна в вазоні вдома імбір вирощувати чи ні. Отже, в цьому вазоні було, як в першому ролику, ми трошки його вдома тримали, потім ми на дачі його питалися в землю пересадити, але він там трошки підсох, і ми опять в вазон його посадили. А той маленький, маленький кусочок, що я показував в першому ролику, ми сюди його посадили. І от він до листопада ріс. Ну, подивимося, що воно тут виросло. Той кусочок засох. А що воно виросло? Ну, як для мене нічого не виросло. Отже, дивимося, що тепер другий. Другий. От воно росло. <laughs> І ось воно виросло. Отже, що я можу сказати? А ось це воно було, і воно вже одна кожура сталася. А це нове, що виросло. Отже, що я можу сказати вам? Тут більше вже нічого немає. Як для мене, краще покупати імбір в магазині і не паритися. Були і ростки красиві, зелені і все проче. А що воно виросло? Ось виросло, бачите? Так що, малята, не займатися дурницями. Покупайте імбир в магазинах.